Знову ж таки, всі мої вітання. На кінець я добрався вже в село. Трішки вже зробив роботи і е, сижу, як то кажуть, планую, що буду робити далі. Бо тому що, думаю, е, так щось почало дуже захмарюватися. Думаю, може зараз залізу в квітник і потрішки е, зроблю те, що запланував зробити в квітнику. Е, не знаю, з чого починати. Тут, тут просто, як то кажуть, чорт голову зломить, но тим не менше, зараз буду трошки розгрібати. У мене таке, знаєте, на меті тут все повністю звідси забрати. Я цього року навіть дуже мало прибирав в цьому квітнику, дуже мало щось сапав, так, знаєте, поверхнево велику траву забирав і частково вже помалу перевикопував рослини, бо розумію, що тут цього всього вже не буде. Тут буде або якийсь газончик невеличкий, такий маленький, щоб собі якраз Марко бавився перед літньою кухнею, ну, або якийсь такий е, вічно-зелений хвойник посажу. Е, ну, зараз буду дивитися. Хочу, напевно, ці от фіолетові квіти перенести першим ділом вверх. Е, викопаю, там у мене є деревовидний піон, заберу його в Байківці до швагра з сестрою. Потім в мене є е, тут оті водозбори, які треба просто повикопувати на сміття, повикидати, бо вони нікому не потрібні. Ну і далі будемо дивитися по ситуації. Маю ще один дельфініум, до речі, треба дельфініум теж звідси взяти і пересадити. Так що зараз я вам покажу, чим я буду. Так що зараз я вам покажу, чим буду займатися. Здавалося, правда? Красиво, красиво, а до діла і вже отакі от хащі. А, можливо, візьму оцей морозник. Це ця китайська айстра, знаєте. Її... Ой, скільки пилюки. Її пересажу вгору. До речі, дивіться, тут вже в мене зацвіли які красунчики. Бачите, які гарні, правда? Я навіть забув, що вони в мене були. Треба теж буде їх, можливо, зберегти. От там на гірку альпійську я візьму і так пересажу. Щоб не робити дуже великого стресу для квітів, буду викопувати з величезним комом землі і просто буду робити перевалку. Для того, щоб вони собі поприймалися і не було з ними проблем. А оці от водозбори, вони весь квітник, весь зелень в отих водозборах, то я все буду помалу викорчовувати, викидати. Тут в мене є один такий гарний ще піон, такий вишневий, треба десь йому теж знайти місце.
Знайти місце. Ось цей дельфініум пересажу. Е, той заберу. Ну, зараз буду планувати. Я собі так думав планувати, планувати, а до діла, а нема коли займатися вдома плануванням. Тут треба все позгромаджувати, бо тому що нападало багато з оцих високих ясенів знов патича патиків. Ну, так що зараз будемо дивитися, що робити. До речі, багато хто мені писали, щоб я садив е, піони з оцього насіння. Чесно кажучи, ніколи не практикую такого. Але буду бачити, що воно буде. Так що, от, маю оцей клаптик і хочу сьогодні його, як то кажуть, привести до порядку, до ладу. Ну, як то кажуть, пішло діло, пішов шахер-махер. Викопав практично ось цю, оцю от морозника, цю айстру китайську. Вон дивіться. Цілу тачку, на цілу тачку. І таки вирішив, я посажу от там, попри а, хату, попри отой відлив, ряд оцього морозника. Там весь час волога, стікає весь час е, звідти дощівка, дощова волога. Там навіть такий мох росте, я його зверху швиденько гарно згребу і посажу сюди оцю айстру. Вона там буде завжди в тіні і буде е, зелена. Тому беру тачку і везу. Так, треба вивезти оцей мох. Знаєте, я його як дерень знімаю, отак лопатою, бо він поріс таким густим-густим ковром. Ви знаєте, виглядає він теж дуже гарно і навіть цвіте, але він тримає дуже вологу. Знаєте, коло хати то не дуже то добре. Я купив мідний купорос, чекайте, чи то, чи то залізний купорос. Треба подивитися на, на упаковку. І тут попри цей знімаю. І отак от букетами, знаєте, висаджую оцю астру тут таким довгим рядом. І попри саму хату буде такий цілий довгий ряд астри. А зараз оцей дерень на тачки і вивезу туди на сміття. А оце, що лишиться, я візьму, просто перекроплю, щоб він перегорів. Щоб перегорів. Отут далі зараз ще дознімаю. Цей рядочок я зараз ще досажу. І буде, знаєте, така от красота. Такий буде цілий рядочок. Треба лілійник скосити теж на сміття вивезти, бо вже з нього нічого не буде. І е, ті, е, як називаються вони? Боже, з голови повилітали. Ну ви поняли, отой ряд.
Хости, хости теж треба позрізати і повивозити. Не знаю, чи сьогодні то все буду робити, бо, знаєте, першим ділом роблю тут максимально там все перевикопую і переношу що куди. Що куди. Так що в мене виходить, що тут буде новий квітничок коло хати. Такий, знаєте, в пів метра ширини, гарно перекопається, буде собі щороку обсапуватися, з ним проблем не буде. Ну, а цей мох треба таки буде перекропити. А може і лишити, але якось відділити від квітника якимось таким заборчиком, щось придумати. Ну, то буде вже все в майбутньому. Так, тут закінчив. Зараз йду, розведу той купорос, але знаєте, теж, як то кажуть, сіміділка. От, і а, як ті пісні, час рікою пливе, як зустрів я тебе, мої хороші. Дивіться, яка ситуація. Я таки далі почав, добрався до тої смородини. От величезні кущі, знову ж таки, все вирізаю, викидаю і таки тут перенесу. Там у мене внизу є в тому квітнику ще два чи три кущі троянди і дельфініуму. Перший кущ є. І лишається ще раз, два, три. Якщо не всі зразу, то як мінімум сьогодні хоча б два-три викопую і на їх місце сажу квіти. Каміння збираю на купку, бо тому що тут багато каміння попри забор. Збираю тут їх на купку, потім з часом повивожу. Знаєте, як то кажуть, головне роблю ту роботу. І он посадив ті троянди, кроти не дають спокою. Починають вже, бачите, наривати критовиння. Не знаю, зараз я порозгортаю, потім, може, пошукаю якусь арматуру і баночку желізну. Зверху накладу, щоб вона крутилася і робила вібрацію, щоб вони від... боялися і втікали. Так, по одному кущі викопую на тачку і вивожу на сміття. Чесно кажучи, трохи проблема в тому, що сам нема кому допомогти, підтримати, підкопати, тому трошки робота довше йде. Але, як бачите, все, тут же теж нема жодного куща смородини. Не вибирав я, не перекопував повністю всю територію по тій причині, що я потім її просто візьму і окроплю. Намітив, намітив місця для троянд дельфініум. Троянда дельфініум, троянда в кутику дельфініум. Значить, мені треба зараз три кущі дельфініума сюди принести. Трішки втомився, але, як то кажуть, таке, бодай би потрошки приїжджати, знаєте, там по три, по чотири годинки, по дві годинки в день, і робота буде робитися. Те, що запланувалося, потрошки, потрошки і зробиться. Йду зараз я викопаю, у мене якраз в квітнику є один великий кущ дельфініума і один маленький. Той великий я поділю на два. Таким чином буде в мене, відповідно, якраз заповнена ота вся клумба, яку я собі вже намітив тими трьома кущами.
Після чого збираюся, беру сапку, їду на цвинтар, доприбираю, бо я руками бур'ян великий вибрав. Треба гарно підсапати на чисто і мати вже відповідно до задушних днів з цвинтаром спокій. Я собі, не знаю, може така дурна натура, знаєте, люди буває деколи так, що собі не беруть в голову. А як буде, так буде. Я знаю, що, грубо кажучи, там через місяць часу задушні дні. Це ті дні, коли в нас на цвинтарі відправляється відправа, коли засвічуються свічки, так звані поминальні дні. І дурна натура, але може воно і правильно, бо тому що я собі не знаходжу місця. Я знаю, що лишається місяць до задушних днів, а на цвинтарі ще ноги не було, ще не прибиралося. Тому я таки, щоб в мене, як то кажуть, серце не боліло, щоб моя душа була спокійна і на місці. Зараз дороблю тут, беру швиденько сапку і їду на цвинтар. От, а потім подивлюся вже, як то кажуть, по ситуації, що мені вдасться зробити, те дороблю, що не вдасться, то лишиться на другий раз. Головніше вже Андрія відправив, віддав йому відповідну провізію, а все інше, як то кажуть, в мене сьогодні було дві мети основних. Це провізія і цвинтар. Все інше допоміжне. Але, слава Богу, робота помалу робиться. Ну і бачите, як воно виходить. Таке з цього квітника потрошки-потрошки і, як то кажуть, утворюється пустеля. Квіти потрошки, як я казав, вже переносяться. Тут же дельфініума більше немає. Дельфініуми вже в квітнику я перевіз, пересадив усі. От, тому потрошки-потрошки і буде все так, як запланувалося. А ці квіти, до речі, ще не вечір, але сонце сідає і вони теж починають закриватися.